18 років, як на ринку України працює товариство «АГРОРЕСУРС» – провідна компанія з продажу сільськогосподарської техніки імпортного та вітчизняного виробництва. Майже півтисячі найменувань продукції, а також більше 10 тисяч запасних частин до техніки таких відомих торгових марок, як «Нью Холланд», «Текнома», «Гаспардо», «Червона зірка», «Умань Фермаш». І це далеко не весь перелік світових та українських брендів, продукцію яких можуть доставити вам фахівці цієї компанії у короткий термін і на вигідних умовах.
Один из плюсов нашей компании, что мы можем предоставить клиенту технику от зависимости от его возможностей и ее потребностей, и тех, чтобы достичь тех результатов, которые они ставят перед собой. У нас здесь сегодня очень много хорошей техники украинских заводов-производителей. Есть техника очень дорогая от известных брендов, таких как той самый Технома, Нью Холланд, Гаспардо, Лемкен и так дальше. Есть более средний диапазон. И практически каждый аграрий может получить то, что он может, и то, что ему располагает средствами.
Ігор Лучко працює комбайнером у СТОВ «Агролан» Новомиргородського району Кіровоградської області 3 роки. Чоловікові пощастило, він працює на Нью-Холланді. Крім того, механізатору подобається працювати на сучасній техніці в комфортних умовах.
На цьому ось роблю третій сезон, то таких ні разу він мене не підводив. Що там стояв, простояв, постійно він в роботі. Ну, одне задоволення працювати. Кондиціонер, все стоїть, герметичний, надіжно.
Професія батька подобається й сину. Денис Лучко вже не раз допомагав на жнивах. І вже зараз хлопець задумується над майбутнім фахом. Можливо, це буде якраз професія комбайнера.
Для села комбайнер – це найкраща професія.
Саме на полях цього господарства компанія ТОВ «АГРОРЕСУРС» влаштувала грандіозну акцію «Агротест Драйв». Програма заходу передбачала презентацію виробників, торгових марок, нових продуктів, інновацій та технологій. Було представлено продукцію понад 30 виробників сільгосптехніки, насіння та засобів захисту рослин, до 100 одиниць видів техніки та агрегатів для роботи в полі, 160 гібридів посівного матеріалу.
Мы немножко отошли от традиционного День поля, и сегодняшнее мероприятие называется «Агротест Драйв 2014». Я думаю, что понравилось. И, наверное, понравилось не только мне, прежде всего понравилось нашим гостям, нашим аграриям, которых сегодня порядка 450 аграрных компаний, 35 заводов сельхозпроизводителей и насіння средств защиты растений.
Учасники заходу прослухали лекції на тему земельних стосунків, оподаткування, дізналися про зміни та законодавчі ініціативи уряду.
Черкаське регіональне представництво одне з найуспішніших у системі компанії «АГРОРЕСУРС». І це тому, що його менеджери постійно спілкуються з сільгоспвиробниками, особисто працюють з клієнтами. Особливо зараз, коли на ринку послуг компанії з'явився новий продукт – насіння та засоби захисту рослин. Олег Нізельський, директор Черкаського регіонального представництва компанії «АГРОРЕСУРС», переконаний, що нова справа перспективна і її варто розвивати.
На даний момент компанія «АГРОРЕСУРС», крім техніки, може запропонувати і насіння, і засоби захисту рослин, і також для будь-якого господарства, хоч для великого, хоч для малого, можемо запропонувати певні умови, на яких буде вигодно працювати і агроресурсові, і безпосередньо для господарства.
Показ сільськогосподарської техніки в полі, знайомство з її техніко-економічними показниками і, власне, сам тест-драйв, за враженнями учасників, виявились досить цікавим видовищем.
Перш за все, тут присутні всі відомі ті фірми, що по техніці, що по посівному матеріалу, по гербіцидах. Ми співпрацюємо не тільки з агроресурсом, а тут ті фірми, ось і Майсадор, ось поближе палаточка бачимо.
За результатами агротест-драйву як Володимир Потапенко, так і багато інших сільгоспвиробників вирішили зробити солідні покупки.
Те, що я сьогодні запланував, ми його візьмемо. Мені сьогодні сподобалися оборотні плуги. Я вже взяв в агроресурсі два штуки. Правда, вітчизняні, але вони сьогодні не уступають імпортним цим оборотним плугам. Сьогодні пружинні борони заказав, воно представник агроресурсу є. Ну, а по посівному матеріалу там проходив, то ми з даними фірмами домовилися, де будемо брати.
Мы дружим, работаем агроресурсом, взяли у них технику, купили трактор 892 МТЗ и взяли Каспарда, севалка, очень хорошая севалка, оправдает себя. И в прошлом году мы сеяли молдавский сорт подсолнуха и взяли 36 центнеров с урожая с этой севалкой. Вот сегодня приехали на семинар, чтобы купить новую технику. Посмотрим, если все нормально будет, обязательно что-то мы купим.
Бажання скористатись новими вигідними пропозиціями від агроресурсу виникло і в Олега Скрипника, директора СТОВ «Смілянський агросоюз». Це давній клієнт компанії, ось уже 10 років, як співпрацюють разом, вкотре змогли обмінятися досвідом, прицінитись, зробити замовлення.
У них завжди день поля дуже хороший. І купували ми їх і комбайни, і культиватори, і лійки. Сьогодні приїхали подивитися собі, вибрати дискатора. Ну, ми вже ж з 2008 року співпрацюємо, то в сущності я їх знаю, вони мене знають.
Якість, надійність та продуктивність сільськогосподарської техніки гості агротест-драйву змогли оцінити відразу на полі, де могли поспілкуватися як із досвідченими механізаторами, так і з представниками компаній-виробників. Пітер Петрашович, продукт-менеджер компанії «Орош», приїхав в Україну спеціально з нагоди агротест-драйву.
Мы приехали с директором коммерческого отдела как раз для этого случая.
Чтобы продвигать, помочь нашим дилерам в продвижении нашей техники.
Нині аграрії ставлять ставку на прибутки та заробіток, а отже мають знижувати собівартість продукції, а це можливо тільки з використанням надійної та перевіреної часом техніки. Саме таку й пропонує своїм клієнтам компанія «АГРОРЕСУРС».
Наши жатки очень популярны. Они давно, давно известны еще времен Советского Союза, так сказать. Лет 30 тому назад мы выпускали в год 3000 единиц такой техники, жаток для уборки кукурузы и подсолнечника.
Компанія «АГРОРЕСУРС» пропонує аграріям оптимальний асортимент техніки під різні технології в різному ціновому діапазоні, в залежності від потреб та можливостей клієнта. Андрій Душейко представляє родинний бізнес на Чорнобаївщині, що на Черкащині, займається науковим підходом до виробництва, постійно знаходиться в пошуках новітніх технологій та сучасної техніки.
Ну, розпочинали ми з того, що купляли трішки української техніки. В минулому році або в цьому році фактично вже придбали два потужних трактори Нью Холланди, які, ну, доволі нас виручили в цьому сезоні. Ну і надіємося на те, що в майбутньому ми продовжимо цю співпрацю і компанія «АГРОРЕСУРС» буде корисною для нашого Дніпра. Приходиться в цих складних умовах орієнтуватися на те, щоб закривати, ну, хоча б елементарні потреби, тому що дуже важко працювати в умовах, коли дуже нестабільний курс в Україні долара, коли, ну, приходиться на всьому зараз економити, тому що все подорожало, дуже важко прогнозувати, що буде в майбутньому. Але, ну, на даний момент, в принципі, у нас достатньо ресурсів для того, щоб обробляти ті 15 тисяч гектарів, які в нас є. І в цьому якраз допомагають нам два трактори New Holland, які ми в цьому році придбали.
Організатори агротест-драйву мають цілковиту надію, що віднині захід стане традиційним і в цих непростих для української економіки умовах сприятиме сільгоспвиробникам у пошуках недорогої, але надійної техніки. І компанія «АГРОРЕСУРС» допоможе їм у цьому.
То, что первые отзывы, которые я общался и с нашими гостями, то действительно мероприятие прошло очень удачно и, мне кажется, имеет все основания стать традиционными, ежегодными. И мы недаром подобрали слово «агротест-драйв», потому что немножко отошли от традиционных, сегодня модных проведений День поля, выставок, которые, на мой взгляд, сегодня же аграрии немножко приелись, и они не получают той необходимой информации, которую бы хотели получить. И мне кажется, надо что-то делать было новое. И вот идея агротест-драйва, она сегодня себя полностью оправдала. Это прежде всего свидетельствует явка, вот численность посетителей на нашем сегодняшнем мероприятии.